Що саме найстрашніше ви бачили у лісі? І всім приємного перегляду. Мертвий ворон, насаджений на палю, що стирчала з землі, як дорожній знак. Його крила були широко розкинуті, а дзьоб і очі відкриті. Історія моєї мами. Вона вийшла з машини розім'ятися під час довгої поїздки і за п'ять хвилин ходьби в лісі натрапила на галявину. З одного боку галявини стояв намет, всередині якого хтось рухався, а посеред галявини лежала купа трупів оленів, може з двадцять, і зверху мертвий золотистий ретривер. Вона так злякалася, що сховалася за кущем і знайшла там жіночу білизну та пару туфель на підборах, запханих під кущ. Вона побігла і більше не озиралася. У мене досі мурахи по шкірі, коли згадую цю історію. Мої друзі та я вирушили в похід на каное в новий провінційний парк. У нас був крутий план. Нас мали закинути літаком у середину парку разом із каное, а потім протягом тижня ми мали випливати звідти назад. Першу ніч усе було нормально і доволі цікаво. Наступного дня ми підійшли до початку стежки, що вела вгору на гору. Біля підніжжя стежки був кемпінг. Ми вийшли з каное і піднялися до табору, щоб знайти стежку. Кемпінг був у жахливому стані, речі розкидані по багнюці, обідня страва швидкого приготування, хтось, схоже, розрізав її ножем, але майже не з'їв. Обгортки від снеків і сміття, кілька пар взуття, три різні тенти, порвані і забруднені, спальний мішок, здається. Все це речі, які не залишає навіть найнеохайніший турист. Людей навколо не було, але було багато ознак, що тут перебувало щонайменше три-п'ять осіб, і жодного каное. Варто пам'ятати, це озеро, до якого можна дістатися тільки кількаденним походом або на літаку. Ми й досі не знаємо, що сталося. Минув тиждень, перш ніж ми самі вибралися з парку, а стан наш був не з найкращих. Похід видався дуже дощовим, тож ми так і не дізналися правди. Дехто з нашої групи казав, що бачив каної біля того табору минулої ночі, бо вони хотіли розташуватися там, але місце вже було зайняте. Але ми прокинулися дуже рано і не бачили, щоб хтось плив. Найкраще припущення – в когось трапилася надзвичайна ситуація, можливо, перехолодження, дощ справді лив постійно. Вони викликали аварійну евакуацію і у поспіху залишили багато речей.
По скрипту. Добре, я вас почув. Ви всі думаєте, що це був ведмідь. Але я дуже сумніваюся, і ось чому. Жодних слідів. Це головне. У таборі не було багатьох важливих речей, як от наметів і наплічників. Схоже, вони мали час зібрати частину спорядження. Було багато недоїденої їжі. Страва швидкого приготування мала в собі ложку, і її розрізали так, щоб зробити з пакета миску. У ведмедів немає такої спритності. Були пакети з міксом горішків і сухофруктів, ще запечатані. Безлад був дуже людський. Одяг лежав біля вогнища чи був розкладений на колодях сушитися. Взуття теж було поставлене сушитись. Коли мені було приблизно дванадцять років, я гуляв у лісі навпроти свого будинку разом із двоюрідними братами і сестрами. У деяких місцях там розкидане всяке сміття. Люди в сільській місцевості полюбляють безкоштовно вивозити мотлох у ліси. Тож ми розглядали, що там є. Ми знайшли старовинну бідонну каністру для молока і перекинули її. Вилилася якась рідина, а за нею випало мертве поросятко. Ми страшенно злякалися і побігли додому. Напевно, мали б розповісти батькам. Коли мені було, мабуть, років дванадцять, у нас зникла собака. На той час ми жили біля великого лісу. Через день після зникнення ми з батьком вирішили піти її шукати. Ми дійшли до маленької галявини в лісі і відчули жахливий сморід. Озирнувшись навколо, ми побачили нашу собаку. Вона лежала на землі, а в неї в животі був якийсь великий ніж або щось подібне. Той короткий погляд, який я встиг кинути, досі приходить мені в кошмарах. Це було приблизно сім років тому. Я волонтер-пожежник, і ця історія трапилася наприкінці листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Нам прийшло повідомлення від диспетчерської. Зникла шістнадцятирічна дівчина. Сказали зустрітися із заступником шерифа біля пожежної станції і чекати подальших інструкцій. Я вмикаю мигалку на машині і вирушаю туди, де вже зібралися інші. Нам дали опис одягу дівчини, місце, де її востаннє бачили, тощо. Ми всі розділилися по машинах і почали об'їжджати будинки її друзів, заправки, школу, місцеві заклади, мотелі. У нашому містечку живе десь півтора тисячі людей, і бізнесів у нас небагато. Ми з напарником виїжджали з території однієї з заправок, коли я подумав, що бачу когось у пустому кукурудзяному полі.
Кажу напарнику зупинитися. Беру прожектор із підлоги в машині. Освічую те місце, думаючи, що, можливо, це зникла дівчина. Але ні. Це був чоловік років сорок із чимось, у порваних джинсах, ковбойських чоботях і порваній білій футболці, забрудненій, як мені перше здалося, у землі. Я вийшов із машини і почав спускатися у поле. Покликав чоловіка, сказав, що він не в біді і ми просто шукаємо когось. Він зупинився, але не обернувся. Я почав наближатися, але раптом мене охопило дуже сильне відчуття. Треба повертатися і негайно йти звідси. Я розвернувся і пішов назад до машини швидким кроком. Дійшовши до половини підйому, я озирнувся. І чоловік зник. Я побіг до машини, вскочив усередину, грюкнув дверима і закричав напарнику: «Вали звідси нахер!» І «Ти це, блін, бачив?» Він відповів, що бачив і теж відчував щось тривожне, поки я з ним говорив. Я не особливо вірю в паранормальне, але це не те, що можна списати на уяву чи якісь тіні і обман зору. Це просто з тих речей, що лишаються без пояснення. Незабаром після цього випадку начальник поліції скасував пошуки у нашому містечку і передав справу до сусіднього міста. Там дівчину потім знайшли живою і неушкодженою. Вона просто тусила з друзями і випивала. А ми з тим іншим пожежником про чоловіка в полі більше не говоримо. Ніколи. Ми часто їздимо в кемпінг. Там, де ми зазвичай зупиняємось, в горах уздовж лісових сервісних доріг, повно старих шахтарських хатинок. Ніхто туди майже не добирається, хіба що хтось приїжджає на джипі. Одного разу ми поїхали туди, і діти взяли з собою металошукач, щоб пошукати щось цікаве. Біля однієї з хатинок, десь на глибині трьох футів, близько метра, ми знайшли великий металевий камінь, приблизно розміром тридцять на тридцять сантиметрів. Він виглядав майже як срібло, був дуже важкий і спрацьовував на режимі дорогоцінні метали, на металошукачі. Ми загорнули його в рушник, що лежав у машині, і поклали в багажник. Були впевнені, що знайшли щось цінне. Але коли приїхали додому і я дістав той згорток, одразу подумав: дивно, ніби він став легший. Розгортаю рушник, а всередині тільки купа поламаних гілочок. Мої діти, одинадцять і тринадцять років, подумали, що я над ними жартую. Ми досі щороку туди повертаємося в надії знайти той камінь знову, але досі не маємо жодного уявлення, що тоді сталося. Може, він був проклятий і добре, що зник.
Знайшов людську руку, досить свіжу, зі шкірою та кров'ю. Друг викликав поліцію, і вони її забрали. Так і не дізнався, що сталося. Сумніваюсь, що хтось це побачить, але все ж. Це сталося приблизно тринадцять років тому. Я полював у нашому звичному місті. Сиджу на своєму споті, бачу оленів. Нічого вартого пострілу. Просто насолоджуюся спостереженнями за тваринами. Починається так звана магічна година – присмерк. Приблизно за вісімдесят п'ять ярдів, близько сімдесят п'ять метрів, від мене лісосмуга, що межує з іншою ділянкою. Я полював у цих лісах років п'ять, тож знаю місцевість добре. І тут я помічаю щось велике і чорне, що рухається вздовж тієї лісосмуги. Рухалося воно незграбно. Спершу я подумав, що це інший мисливець, і трохи розлютився, що він тут тиняється в такий пізній час. Але раптом ця істота рвонула вперед, зробила чотири-п'ять стрибків і перетнула всю лісосмугу. А вона, на хвилинку, приблизно двісті ярдів завдовжки, сто вісімдесят метрів. Ця істота, можливо, зробила шість-сім стрибків і перетнула все за кілька секунд. Ми з другом мали рації, щоб повідомляти одне одного, де хто знаходиться або чи рухається олені в чиїсь бік. Я одразу кажу йому, що якась людська фігура переміщується вздовж лінії дерев з божевільною швидкістю. Він підтверджує, і я просто нафіг звідти валю. Більше я цього ніколи не бачу. Коли я був підлітком, років тринадцять, у нашому містечку зникла маленька дівчинка. Це був справжній шок, уся громада переживала, шукала її місяцями, але жодного сліду так і не знайшли. Я не знаю всіх подробиць, лише те, що вона наче просто зникла безслідно. Через кілька років я гуляв у лісі неподалік від дому, просто насолоджувався природою під час походу і натрапив на рожевого плюшевого ведмедика. Він був дуже пошарпаний і брудний, втратив одне око, мав розірваний шов, а в живіт йому встромили шість стріл. Ведмедик лежав біля підніжжя дерева. Я нахилився, щоб його підняти, і коли знову підвів голову, побачив, що на дереві висить фотографія тієї самої зниклої дівчинки. Коли мені було чотирнадцять, я з другом майже щодня влітку ходив на риболовлю. Ми долали шлях у годину-півтори через ліси і болота до серії річок, які ми називали плавні. Вони впадали у велике озеро. Під час нашої останньої вилазки туди ми йшли вздовж однієї з річок, вузьких, десь півтора метра завширшки.
У чотирнадцять років було легко перестрибнути з берега на берег. І от ми натрапили на велику купу кісток тварин. Ми трохи занепокоїлися, але вирішили, що, мабуть, якийсь мисливець розбирав здобич просто там. Ми підійшли до берега, і просто посеред річки, чітко видимий крізь воду, був величезний слід ноги. Босий із чіткими пальцями, але лише один, лівий. Слід був великим, і вода ще більше підкреслювала його розмір. Я покликав друга, щоб показати йому, але тільки вимовив його ім'я, почув гучне гудіння і побачив, як хитаються дерева по той бік річки. Поглянув на друга і побачив лише хмару пилу, яку він підіймав, тікаючи. Я миттєво кинувся слідом, більше ми туди не поверталися. Ми розповіли про це іншим, ніхто не повірив. Ми грали у Манхант, гра на кшталт хованок, і раптом побачили щось, що розгойдувалося між деревами, якусь темно-коричневу або чорну істоту, що пересувалася, наче маючи руки або щупальця. Більше ми цього ніколи не бачили. Через кілька років, уже в старшій школі, я працював у сендвічній. Ми з напарником були на зміні вдвох і якось заговорили про дивні речі в лісі. Він розповів, як колись ішов через ліс із другом і побачив щось, що розгойдувалося між деревами. Опис повністю збігався з тим, що бачив я. І що цікаво, ті ліси, де він був, були з'єднані з тими, де був я. В іншій ситуації я був у зовсім іншому лісі, поблизу парку, на місці, яке колись належало корінним народам. Власне, велика частина мого міста має таке історичне підґрунтя. Я стояв із трьома друзями, і лише я був обернений у певному напрямку. І раптом я бачу, як біжить якась фігура. Яскраво флуоресцентового зеленого кольору, наче на ній повний комплект світловідбивного одягу. Але коли вона наблизилася метрів на двадцять, просто зникла на ходу. Оновлення. Зовсім забув згадати, щойно фігура наблизилася настільки, щоб я розгледів її добре, я побачив, що вона була в повному традиційному вбранні корінного американця, з головним убором, пір'ями, усім цим. Ще я одного разу побачив чорний трикутник із трьома вогнями, із трьома вогнями по кутах і одним посередині. Він рухався справа наліво перед моїм лобовим склом, а потім різко піднявся вгору крізь хмари.
Якось я з родиною вирушив на пікнік у лісі в Ліфані, де я виріс. Ми мусульмани і були в християнському районі, тож уже трохи нервували. Ми натрапили на старий занедбаний будинок, якому було кілька сотень років, а перед ним могила. Це було схоже на ті поселення, де у «Відьмаку третьому» з колодязя вилазить привид. Я з кількома кузенами пішов трохи глибше в ліс, і ми знайшли пень, весь усіяний цвяхами і зубами. Я розповів про це старшому братові, і нам одразу сказали залишити все як є і повернутися до батьків. Але це точно були зуби. Не менше тридцяти вбитих у пень, а поруч ще більше цвяхів. Це було справді моторошно. Катався ввечері на гірському велосипеді і не розрахував час, тож довелося повертатися додому через ліс уночі. Темрява, хоч в око стрель, тільки мої фари світять. І раптом переді мною з'являються дві зеленуваті сірі кулі, а потім ще дві. Я налякався до смерті, впав із велосипеда, а тоді зрозумів, що це просто очі кількох оленів, які відбивали світло моїх фар. Я пішов у похід з наметом наодинці і прямував до свого улюбленого місця. На стежці побачив фігуру, схожу на людину. В одній руці щось схоже на величезний камінь, а в іншій – ніж. Фігура була обернена до мене. Було трохи дивно, але я знав, що інші любителі бушкрафту іноді теж таборяться в цих місцях, тож крикнув стандартне «Гей, чоловіче!» і помахав рукою. Підійшов трохи ближче, і виявилося, що це просто камінь дивної форми. Посміявся з себе, розвернувся і почав йти назад. І тут камінь просвистів повз моє праве вухо, швидко і настільки великий, що якби влучив, міг би завдати серйозної шкоди. Я розвернувся в бік, звідки прилетів камінь, і фігури, яку я бачив раніше, вже не було. Я вже розповідав цю історію, але вона якраз підходить до теми. Ми з другом якось поверталися зі школи і вирішили піти іншим шляхом. Натрапили на якийсь будинок, один із тих, що стоять самотньо, з усіх боків оточений лісом. На краю галявини біля дому я помітив щось біле, придивився, і це виглядало як половина людського тазу. Я запитав у друга, який полював, що він про це думає. Він сказав, що це точно не схоже на кістки оленя чи койота. Ми стояли, роздивлялися, і тут господар будинку вибігає на двір і починає нас переслідувати. І я маю на увазі справжню погоню. Він біг за нами десь із півмилі, поки ми від нього не відірвалися.
Це було не просто «забирайтеся звідси». Я реально думаю, що він хотів нас зловити. Ми тоді нікому не сказали. Зараз, через понад десять років, іноді розповідаю цю історію, але люди думають, що я вигадую. Я тільки сподіваюся, що мій друг помилився і що той чоловік був просто божевільним з купою кісток тварин на подвір'ї. Ми пішли в невеликий лісок неподалік від будинку мого друга в передмісті, просто погуляти, і натрапили на жахливу сцену. Мертві коти, білки, щури і птахи були прибиті до дерев. Їх було багато, і це виглядало дуже тривожно. Ми одразу втекли звідти, а мама мого друга зателефонувала в поліцію. Ті приїхали, усе перекрили і проводили розслідування цілий день. Але що з того вийшло, ми так ніколи не дізналися. Коли я був молодшим, ми часто їздили в кемпінг у місце під назвою Бір Крік у штаті Теннессі. Ми завжди отримували найкраще місце, бо мій дідусь був найкращим другом власника цього кемпінгу. Місцевість там виходила прямо в глухий ліс. Милі без жодної душі, а найближчі сусіди були десь за три-п'ять кілометрів. На нашій ділянці був великий струмок і міст над ним. На третій день перебування я пам'ятаю, як усі сиділи біля вогнища, а я трохи відійшов до мосту. І там, по той бік, стояла група людей у чорних балахонах. Вони просто мовчки дивилися на мене. Облич не було видно, один тримав ніж, а інший жестом покликав мене підійти ближче. Коли вони рушили в мій бік по мосту, я злякався і побіг назад до табору. Моя родина одразу схопилася за рушниці і наставила їх у бік фігур. Ті зупинилися, спокійно розвернулися і повернулися назад за міст. Ми більше їх ніколи не бачили. Один мій старий друг жив у будинку у лісі. Якось увечері ми подивилися фільм «Хаш». До речі, не раджу дивитися його, якщо ти на самоті посеред лісу. А потім вийшли покурити. І тут почули якийсь звук. Обертаємось, а там клоун. Це якраз був той період, коли люди переодягалися в клоунів, щоб налякати інших. І треба сказати, у них це чудово вийшло. Мій напарник і я якось знайшли голову в коробці. Для контексту. Ми збирали металобрухт. Місцеві рейнджери дозволили нам забрати купу іржавого металу з глибини лісу. Ще в дві тисячі першому році біля залізничних колій знайшли обезголовлене тіло, особу чоловіка встановили, але голову так ніколи і не знайшли. Хтось здогадується, що було в іржавій металевій коробці на дні купи брухту? Так, голова.
І всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалися ці історії, то можете поставити лайк і залишити коментар, я буду дуже вдячний. І всім пока.